Друзі, всім привіт! З вами Music, і сьогодні я вам розкажу про головні новини World of Tanks, а саме як проходить перехід на євросервери, жовтневий фестиваль досвіду, позачергова хвиля банів та все про Ваффентрагер Спадщина. Тому натискайте лайк україномовному контенту, підписуйтеся на канал і поїхали! Ваффентрагер Спадщина. Портали та нагороди. За виконання завдань події, проходження певних етапів прогресії, а також перемогу над рідкісною Blitzträger Auf E220, ви отримуватимете два типи стартерів, необхідних для запуску порталів. У запущених порталах ви знайдете цінні нагороди, граючи на техніці гончих, виконуючи завдання події або досягаючи певних етапів прогресії, ви отримаєте можливість заробити стартери гончих. Вони дозволять вам запустити портал гончих та гарантовано отримати нагороду зі списку: кредити, особисті резерви, дні танкового преміуму, спорядження, демонтажні набори, слоти в ангар. Більш детально про подію ви бачите на своєму екрані. А от якщо удача вам усміхнеться, з 5% ймовірністю ви зможете отримати вражаючий 3D-стиль гончаків для об'єкта 140, Бачательйон 25Т або М48А5 Паттон. Кожен 3D-стиль може випасти з коробок лише раз. Однак найбажанішою нагородою стане рідкісна преміум техніка 8 та 9 рівнів, у тому числі нові машини FV4201 Chieftain Proto та КВ4 КТТС. Друзі, а ви будете грати в цей режим? Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися, скільки нас. І друга новина на сьогодні – це позачергова хвиля банів у світі танків. На інших регіонах такого немає, вона не є спільною. Це дивна позачергова хвиля банів тільки за підставні бої у рандомі. Леста наклала обмеження ще на 268 облікових записів за участь у договірних боях. Друзі, про договірні бої я чув лише у відео і ніколи з цим не стикався сам. Але це рішення, яке зробили, воно правильне на 100%, я вважаю. А як вважаєте ви? І наступна новина. Перехід на євросервер. День четвертий. Ми маємо ось таку статистику на цей період, і це дивовижно. Я думаю, у вихідні буде пробита планка в 50 тисяч онлайна. І ще мені дуже смішно чути новини від деяких ру-блогерів, що багато хто хоче повернутися з євросерверів на ру, типу не сподобалося.
Вони зіткнулися з труднощами, бо їх не пускає у гру. Я вас прошу, скажіть ви правду вже, що це від того, бо танкісти, які читати не вміють, і просто тиснули всі кнопки підряд, а потім такі: ой, а я не знаю, що делать. До речі, напишіть в коментарях, як вам грається на євросервері і який пінг. І четверта гарна новина для тих, хто вже перейшов на євросервер. Жовтневий фестиваль досвіду. Заробляйте величезну кількість досвіду та кредитів. З п'ятниці 23 до неділі 25 вересня з 20:00 до 23:00 за Києвом виконуйте прості повторювані бойові завдання, отримуйте різноманітні множинники досвіду та кредитів і насолоджуйтесь безліччю корисних ресурсів. А також заробляйте спорядження та провізію для кожної нації. 23 вересня тривалість дня і ночі приблизно однакова. День осіннього рівнодення знаменує закінчення літа і початок холодних сезонів. На честь цієї події ми додали 7 послідовних завдань, за виконання яких ви отримаєте спорядження з провізією для кожної нації, а також слот у гаражі. Заходьте на портал, щоб дізнатися подробиці при завданні та нагороди рівнодення. Ось такі новини я підготував спеціально для вас. Пишіть в коментарях, яка новина сподобалась вам найбільше, а також ваші побажання. Всі коментарі я читаю і на всі відповідаю. Мої відео виходять кожні 2 дні. З вами був М'юзік.